12 липня Прилуки попрощалися з трьома загиблими героями – Валентином Кулієм, В'ячеславом Ланевичем та Дмитром Шенем. Їх життя обірвалося 5 липня під час стрілецького бою з ворожою ДРГ в районі Білогорівки на Луганщині. Це був страшний бій, розповідає бойовий побратим загиблих героїв Валентин Денисенко.
Переважаюча більшість московсько-кацапської орди оточила їх і зав'язався бій. Вони не здалися. До кінця виконали своє бойове завдання. Вони наложили навкруг себе купу трупів кацапських негідників, тих, що прийшли нас вбивати. Стояла поряд частина, також вели бій десантники одної з частин. Не могли вони підійти на допомогу, так трапляється в бою. Але вони прекрасно чули і потім розповідали, як вили кацапи, як собаки, як шакали. Вони наложили їх кучу і виконали до кінця своє життя, свій обов'язок військовий.
Усі три загиблі герої з перших днів повномасштабного вторгнення, не вагаючись, стали на захист своєї батьківщини і доєднались до лав Збройних сил України. Сама доля присудила їм стати героями, відданими військовій присязі.
Щиро співчуваю рідним і близьким, дуже щиро співчуваю. Наші слова не піднімуть покійних. Така жахлива реальність. Але вони направлені перш за все до вас, до родини, до близьких, щоб вас тут тримати, вас тут берегти. Вони направлені для того, щоб ви розуміли, що ви в цьому жахітті не одні. Є ті, які вам справді співчувають, підтримують.
Загиблий герой Валентин Кулій народився у Прилуках 15 червня 1968 року. Працював електриком на підприємстві «Таланпром», а потім, не вагаючись, пішов захищати країну. Був водієм гранатометного відділення взводу вогневої підтримки військової частини А-7330. Без чоловіка лишилася дружина, а без батька донька та двоє синів.
Валентин Іванович завжди був першим. Він першим прийшов на наше підприємство, коли воно відкривалося 7 років назад. І коли загарбники рашисти напали на нашу державу, Валентин Іванович перший пішов добровольцем захищати кордони нашої держави, мир над нашими головами. Залишилася у Валентина Івановича родина, діти, з якими ще він би жив би довгі щасливі роки, чекав би на внуків, але так вийшло. Сумуємо разом з родиною.
Це така людина, що ми стоїмо, тільки вспоминаємо за нього. Це неможливо передати словами. З великої літери батько, чоловік. Там дійсно було приклад для дітей своїх. Це Я ж кажу, я не можу виразити це все словами.
Коли востаннє ви бачились?
Коли бачились на його день народження, це буквально неділі дві назад.
Він приїздив до Прилук.
Приїздив, як завжди, з посмішкою, да, обязательно.
На оптимізмі був. Вірив в перемогу.
Ще й казали, давай повбивай їх усіх і приїжджай до нас. Приходь, вертайся на роботу. Ми його ждали, звісно. Це дуже велика втрата для нас, як співробітників, а для сім'ї це взагалі. Це
Всі ці хлопці, які полегли, яких сьогодні привезли на щиті, це справжні герої. Вони дійсно були на нульовій позиції. Вони, ну, те, що вони витримали, ну, не кожен витримає там ті хлопці, що там знаходяться, вони кожен день ризикують своїм життям.
Загиблий герой В'ячеслав Ланевич народився 17 липня 1975 року у місті Камінь-Каширський Волинської області. Одружившись, у 18-му році переїхав жити до Прилук. Працював у супермаркеті «Фора». Він був відданий військовій присязі на вірність українському народові. Без чоловіка лишилася дружина, а без люблячого батька – донечка.
Висловлюю свої співчуття рідним, близьким наших воїнів. Низько схиляю голову в скорботі. В'ячеслав був доброю людиною, відповідальною. Після одруження він залишився в нашому місті Прилуки. Влаштувався на роботу, потім пішов захищати нашу землю українську. Через 3 місяці додому принесли сумну звістку, що В'ячеслав загинув під час бойових дій. Це був великий удар для всієї родини. Боляче навіть подумати, що ми його більше ніколи не побачимо.
Ми всі його називали Славік. Славік, тому що він був дуже щира, чесна людина. Завжди його приємно було його зустріти, поспілкуватися. Він один із перших, хто пішов на війну і, на жаль, загинув. Я хочу своє виразити, я не знаю, це скорбота близьким, рідним, це словами ніяк не спишеш цю біль. Я хочу сказати, що він була золота людина, це один із приємніших людей, кого я знаю. Це була щира, чесна, знаєте, безконфліктна і дуже добра людина.
Загиблий герой Дмитро Шень народився 16 березня 1986 року у селі Димер на Київщині. Згодом родина переїхала у село Смош Прилуцького району. Працював на комунальному підприємстві «Прилуки тепловодопостачання». Дмитро був вірним сином України. Ще до початку повномасштабного вторгнення ніс службу у зоні проведення АТО. Сьогодні без годувальника лишилася дружина та донька.
За захист від окупантів Платять своїм життям найкращі сини України. Серед таких і був працівник нашого підприємства Шен Дмитро. Йому було всього 37 років. Йому жити і жити, виховувати маленьку доньку, радіти життю.
Під час траурного мітингу прозвучала пропозиція надати усім загиблим героям звання почесних громадян міста.
Користуючись нагодою, перед домовинами оцих героїв, прошу вас, прилучани, якщо ви згодні зі мною, підняти руку, чи згодні ви, щоб всі наші воїни, які віддали життя за нашу Україну, були признані почесними громадянами міста Прилуки. Я хочу це бачити. І хай зафіксує телебачення перед нашою мершою і її недолугим керівництвом Прилук. Як зустрічали в темноті вчора, що не можна було світло включити. Не вірю! Не вірю!
В останню путь загиблих героїв, які приєднались до небесного війська янголів-охоронців, прилучани проводжали, стоячи на колінах.